Сьогодні ми поставимо нашу мітку на тому місці, де відбулося прощання з Симоном Петлюрою. Це так звана Румунська церква, вона розташована у Парижі. Це місце, де була віддана остання честь, остання шана Симонові Петлюрі після його вбивства у Парижі. Про вбивство і останній обід отамана ми розповідали у цьому фільмі, а про останній похід отамана ми розповідали у цьому фільмі. Посилання на обидва фільми буде в описові до відео. Напівофіційно цю церкву справді називали просто румунською, хоча дійсно це церква святих архангелів. От ми зараз її бачимо, і тут відбулося прощання з Симоном Петлюрою. Чому саме тут? Бо на той момент, коли було вбито Петлюру, це була єдина православна церква і та церква, куди вчащали всі православні мешканці Парижу, які не могли і не хотіли відвідувати російську православну церкву зі зрозумілих причин. Тому там бував і Петлюра, там бував і під церквою Нестор Махно та інші діячі тодішньої української еміграції. Прощання з Петлюрою відбулося у неділю, тридцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Богослужіння почалося о п'ятнадцятій нуль нуль у Румунській православній церкві, яку ви зараз бачите, це приміщення. І церква, яка насправді зараз зветься і тоді звалася Церквою святих Архангелів. Але тоді в, просто в розмові, в звичайних бесідах це називалося піти в Румунську церкву. І властиво Махно. Він не був віруючою людиною, він не ходив в приміщення церкви, але він бував під церквою, щоб поспілкуватися з людьми, з українцями, які там були. Ця процесія, яка виходить, ми бачимо дружину, доньку Симона Петлюри, і вони виходили саме з цих воріт, саме з цієї церкви, саме з цього приміщення, яке ми бачимо зараз з вами тут. Це важливе місце для вшанування пам'яті головного отамана, тому що ця церква стала місцем визнання, бодай тимчасово, на час тривання жалібної церемонії всією діаспорою, що він був очільником української держави в екзилі. Тому що похоронна процесія була настільки потужною, участь усіх практично без винятку сил і політичних лідерів української діаспори була однозначною, і ця однозначність вона була проявлена саме на цьому місці, цій церкві, церкві святих архангелів. Важливо розуміти концепцію цього місця. Тут збиралися усі неросійські православні, тобто це була така зона протесту, вияв протесту віруючих людей проти Московської церкви. Ми бачимо в тлі за спинами дружини і доньки саме цю церкву, саме ворота виходу з цієї церкви, звідки виходила процесія і рушила вона на цвинтар Монпарнас, на котрому ми ще побуваємо і зробимо окремий якісний фільм про місце поховання. І він вже завершить нашу чотирилогію про визначні місця, пов'язані з Симоном Петлюрою у Парижі.
Ця визначна для українців церква була збудована у тисяча триста сімдесят п'ятому році архітектором Раймоном Дютамплем для Нормандського коледжу Старого Паризького університету. І також це той самий архітектор, який збудував Нотр-Дам де Парі. Ця церква – єдина середньовічна каплиця, яка залишилася у цій окрузі після революції, Великої французької революції. Будівлі служили місцем зборів революційної секції Пантеону, як штаб-квартира дванадцятого муніципалітету Парижу, казарми були тисяча вісімсот першого року. Каплиця була врятована від знищення завдяки історику Жюлю Кішера. І головне, вона була вчасно придбана Румунією у вересні тисяча вісімсот вісімдесят другого року, і протягом десяти років велася робота з метою її реставрації та пристосування до румунського православного обряду. Для українців ця румунська церква має відоме історичне значення. Тут відбулося прощання з головним отаманом Симоном Петлюрою, якого було вбито в Парижі. Ось ми бачимо зараз жалібну церемонію, ми бачимо. Звідси вона вирушила на цвинтар Монпарнас, де похований Симон Петлюра, і на якому ми обов'язково побуваємо, бо там ми будемо завершувати нашу чотирилогію про місця, пов'язані із Симоном Петлюрою у Парижі. Якщо сподобалось і не було вам нудно, ставте лайки, підтримуйте нас і головне, підтримуйте зе ес у.